В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Завдяки небайдужості дніпропетровських журналістів правоохоронці припинили діяльність кількох торговельних місць, де незаконно продавали цигарки. Інформація про торговців надійшла в міліцію ввечері дев'ятнадцятого червня. Вже наступного дня вранці співробітниками управління громадської безпеки ГУ М В С з залученням екіпажу «Беркут» проведено рейд. Інформація підтвердилася. На жилмасиві «Комунар», а точніше на вулиці Братів Трофимових, йшла активна торгівля цигарками.
В ході відпрацювання території ринку працівниками управління громадської безпеки було виявлено три факти незаконної торгівлі. Під час відпрацювання було вилучено близько двох тисяч пачок сигарет на загальну суму шістнадцять тисяч гривень. В ході відпрацювання було встановлено, що дані тютюнові вироби реалізуються по заниженій ціні. Наприклад, пачка сигарет «Вінстон» взагалі стоїть дванадцять гривень, а в даних громадян вона продавалася по ціні дев'ять гривень.
Реалізатори під час опитування завіряли, що бізнес свій розпочали кілька днів тому. Скільки ж пропрацювали насправді точки незаконного продажу і звідки реалізатори отримували товар, доведеться тепер розібратися міліціянтам. Наразі цигарки вилучено. Складено протоколи про адміністративні правопорушення відповідно статті сто вісімдесят шостої «Порушення правил торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами» Адміністративного кодексу України. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу від двадцяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, одержаної від продажу предметів торгівлі. З сімнадцятого червня на території обласного центру правоохоронцями проводиться практичний рейд під назвою «Грабіж». З ціллю розкриття злочинів цього напрямку та недопущення скоєння нових грабіжів свої сили об'єднали фахівці управління громадської безпеки, патрульні міліціонери, працівники кримінальної міліції у справах дітей та бійці спецзагону «Беркут». Протягом тижня на території Дніпропетровська зареєстровано тринадцять грабежів, вісім з них розкрито по гарячих слідах. Щодня на патрулювання вулиць мегаполісу виходять десятки правоохоронців та їх помічників, щоб забезпечити спокій і порядок у громадських місцях.
На сегодняшний день э, на территории города Днепропетровска э, ежедневно заступает на службу девяносто шесть автопатрульных нарядов, тридцать шесть пеших нарядов, три э, велонаряда патрульной службы и два конных наряда. Конные наряды у нас задействованы в основном э, это парк Шевченко и набережная Ленина для несения службы. Велос- Велосипедные наряды также задействованы в парковых э, местах города Днепропетровска. Это в основном парк Лазаря Глобы, парк Шевченко и набережная Ленина для несения службы. Из этих нарядов по видам ГАИ за- ежедневно задействуется двадцать три э, наряда Д П С, Беркута шестнадцать, Г С О десять, это группа задержания, которая реагирует на сработки сигнализации, но оказывает помощь по охране порядка. Патрульных нарядов э, пять, э, которые за- несут службу на велосипедах. Э, Внутренние войска заступают ежедневно двадцать один пеший патруль. Э, И охранные фирмы заступают э, по городу порядка десяти нарядов. И кроме того, для оказания помощи сотрудникам милиции у нас сегодня задействовано на охрану порядка на территории города, на территории Бабушкинского района четыре э, наряда охранных фирм, которые оказывают нам помощь. Это Крок и Леон.
Такі масштабні відпрацювання дають змогу правоохоронцям не тільки розкрити вже скоєні злочини, а й проаналізувати ситуацію у місті. За результатами рейду буде розроблена нова дислокація патрулів, що дозволить більш ефективно забезпечувати громадську безпеку мешканців обласного центру. Дніпропетровських журналістів забезпечили жилетами безпеки. Незвичайні подарунки журналістам та операторам центральних і місцевих телеканалів вручив нещодавно заступник начальника обласної міліції Сергій Третьяков. Такі яскраві жовто-гарячі жилети, вважають керівники правоохоронної системи, повинні стати запорукою безпеки для представників мас-медіа під час роботи на масових заходах. В натовпі, який буває як у свята, так і в разі будь-яких політичних заходів, часто досить важко відрізнити журналіста від учасника акції. Такий жилет допоможе в першу чергу міліціянтам при необхідності швидко надати допомогу робітнику ЗМІ.
Вы знаете, э, по всей видимости, значит, э, и цвет избран был не случайно. Таким образом, таким образом мы подчеркиваем то, что мы где-то, будем говорить так, сродни вам. Поэтому и цвет этот выбран вот таким вот образом. Не цвет коммунальных служб, как тут было сказано, а цвет сотрудников правоохранительных органов. Если кто заметил, то э, в примерно таких же жилетах работают наши сотрудники, которые документируют действия, значит, э, значит, болельщиков на стадионе во время проведения футбольных матчей. Тоже для того, чтобы выделить их сотрудников, мы их тоже, будем говорить так, облачаем вот в такие жилеты. Поэтому именно так было принято решение для того, чтобы все, кто находились, так сказать, в месте проведения, видели, что это зона особого внимания.
Перша партія жилетів, двадцять чотири штуки, вже знайшли своїх власників, але зупинятися на цьому керівництво управління внутрішніх справ не збирається. Більше того, якщо знімальній групі під час роботи у натовпі необхідно буде, керівництво Дніпропетровської міліції готово надати навіть фізичну охорону, закріпивши за журналістами співробітника внутрішніх справ.
Если это не будет мешать вашей работе, и не, вы не будете считать, что мы контролируем вашу, так сказать, деятельность, то мы готовы при проведении этих мероприятий соответствующим образом скоординировать наши действия и защитить вас от преступных посягательств, в том числе и физических.
Я э, не знаю, я привык, в общем-то, по старинке <laughs> работать без этого. Все считаю, что главное все-таки журналисту уметь работать на массовых акциях, не провоцировать конфликт, выявлять агрессивных людей. Но это не помешает. Это будет одним из сдерживающих факторов при условии, что рядом будут сотрудники милиции. И есть сотрудники милиции, то это будет сдерживающим фактором, безусловно.
У Дніпродзержинську після капітального ремонту відкрито дільничний пункт міліції. Це стало своєрідним подарунком для мешканців багатолюдного житлового масиву Черемушки, що в Заводському районі міста. дев'ятнадцятого червня міський голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов та заступник начальника ГУ М В С України в Дніпропетровській області Сергій Третьяков урочисто відкрили дільничний пункт після проведення капітального ремонту. Спільні зусилля місцевої влади та правоохоронців дозволили замінити в будівлі вікна, двері, системи опалення та водопостачання, оснастити приміщення новою оргтехнікою, зв'язком, системою інтернет, замінити меблі.
Создание условий работы участкового инспектора милиции на сегодняшний день – это немаловажная, будем говорить так, задача, которая стоит и перед руководством органов внутренних дел, и перед руководством органов местной власти. На сегодняшний день э, открытие этого участкового пункта милиции свидетельствует о том, что в городе Днепродзержинске органы местной власти э, относятся с э, пониманием к проблемам правоохранительной э, системы и э, оказывают помощь, которая действительно вот выражается вот таких вот, будем говорить так, замечательных, значит, пунктах милиции. Мы сегодня убедились в том, что созданы действительно условия для работы участковых инспекторов милиции, которые помогут им в выполнении своих поставленных задач. Значит, и бытовые условия созданы, и условия для работы. Значит, и я более чем уверен, что, значит, такие пункты у нас будут появляться все больше и больше. И сегодняшний, будем говорить так, пункт будет приведен в качестве примера для всех территориальных подразделений.
Дільничний інспектор міліції – та людина, яка уособлює в очах громадянина міліцію взагалі. Саме від нього частіше за все залежить, яку думку про правоохоронців складе людина. Це до дільничного йдуть зі своєю бідою, з питаннями і за порадами. Люди дійсно щоденно приходять у дільничний пункт міліції за допомогою, але часто і густо інспектору доводиться самому йти по виклику. Райони обслуговування, як правило, дуже великі, тож обійти пішки досить важко і не завжди ефективно. За дільничним пунктом, що відкрився щойно, закріплено новий службовий автомобіль. Це дозволить на більш якісному рівні реагувати на заяви та повідомлення громадян, забезпечувати правопорядок в районі. Минулими вихідними підлітки, що відпочивають в дитячому центрі соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» в Новомосковському районі Дніпропетровщини, здали невеличкий екзамен на знання права.
В нашем центре дети самых разных категорий. И наша задача сделать их, э, ну, сделать их счастливыми. И для этого мы сотрудничаем с разными управлениями, центрами. Особенно плодотворно мы работаем с криминальной милицией у справах детей. Э, Сегодня э, знания на правовую тему э, важны э, каждому ребенку. Э, Наши дети с разных социальных э, семей, с разной социальной среды. И вот э, ряд мероприятий, которые мы совместно с э, криминальной милицией проводим, это, это брейн-ринги на э, юридическую тематику, где дети рассматривают разные житейские ситуации, в которые они могут попасть. Работники милиции комментируют, объясняют, проводят беседы. Э, И это дает значительно больше знаний, умений э, ребятам, чем тогда, когда они находятся за школьной партой, с учебники, а вот они именно непосредственно в живом общении.
Виховання родини, ну, виховання в сім'ї.
Замах на життя.
Замах на життя, да, і свободу, це свобода.
Життя дитини. Свободу, обмеження свободи.
Обмеження свободи. Та й все.
В детском центре социальной реабилитации «Жемчужина Приднепровья», которая дарит всем детям здоровье, мы провели брейн-ринг на юридическую тематику. И участники, а это было две команды юности «Цунами», учащиеся девятых-восьмых классов, которые еще не изучали основы правоведения в школе, очень грамотно и компетентно отвечали на вопросы различной юридической направленности. Причем надо отметить, что отмеча-, отвечали грамотно и с толком и расстановкой, компетентно. Дети проявили себя очень активно и с пониманием относились к тому, что они должны знать не только свои обязан-, э, права, но еще и обязанности, потому что здоровое общество – это здоровые граждане его, которые знают и соблюдают свои права и обязанности.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.